Сьогодні ми з вами зібрались тут, щоб сказати ні блюзнірству режиму, який говорить, що прагне до Європи. Але що його цікавить в Європі? Їх цікавить їхні офшорні фірми на Кіпрі. Їх цікавлять холдинги в Австрії. Їх цікавлять рахунки в Швейцарії, Люксембургі і Ліхтенштейні. Їх цікавить нерухомість, яку вони скупають в Європі. Але вони прагнуть, щоб їм ніхто не заважав керувати вкраденим майном. При цьому, щоб їм не заважали продовжувати репресії, продовжувати грабувати Україну, продовжувати знущатись над кожним з нас. Шановні друзі, вони не тільки розв'язали репресії, вони кинули за грати нашого лідера, нашу Юлію Тимошенко. Вони кинули за грати Юрія Луценка, сотні інших патріотів. І сьогодні вони не тільки тримають їх за ґратами, вони хочуть їх фізично знищити. Ви знаєте, що Юрію Луценко зробили операцію. 3 дні він після операції при кровотечі, яка не зупинилась, його знову кинули за ґрати. І зараз його дружина Ірина говорить, кровотеча не зупиняється, і вони відмовляються далі його оперувати. Ви знаєте, які тортури витримує Юлія Тимошенко. 2 роки вони знущаються над нею. 2 роки вона в важкому стані, але ж продовжує боротьбу. 2 місяці, друзі, вона продовжувала акцію протесту. І тільки в п'ятницю Янукович дав дозвіл прибрати камери. І в той же день камери спостереження над її знущаннями прибрали. Що це означає? Це означає, що саме він давав команди їх встановлювати і більше ніхто. Щоб бачити, які тортури вона витримує. Друзі, вони вже пішли на аморальні злочинні вчинки. Їм замало ув'язнення. Вони розуміють, що європейські суди скасують їхні фальшиві вироки. І вони фальшують нові справи. В тому числі справу, за якою вони хочуть тримати Юлю пожиттєво. Вони хочуть повісити на неї вбивства, які самі чинили, злочини, які самі чинили.
Але Юля витримає і разом з нами переможе, тому що сьогодні ми показали силу. Ви побачили хоч один міліцейський кордон, який би нам заважав рухатись, як це було минулі рази? Ні. А чому? Тому що нас понад 10 тисяч, і вони бояться ставати і зупиняти нас. Коли нас буде сотню тисяч, вони розбігуться. Шановні друзі, я переконаний, і цьому доводять останні події. Ця банда рахується тільки силою. Згадайте Верховну Раду. 3 тижні ми її блокували і примусили цю банду прийняти закон, який дозволяє блокувати підтасовку голосування, бити по рукам кнопкодавів. Це хоч невеличка, але перемога. Вони рахуються тільки силою. І я переконаний, що наша напередодні весни перша акція масштабного протесту, перший наш марш – це початок весняного наступу і поток гніву і опору українського народу навесні змиє цю банду. І до цього я вас закликаю. Банду! Банду! Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Друзі! Друзі! Увага! Друзі! Ми з вами об'єднана позиція, опозиційні політичні сили, всі патріоти України прагнемо до європейської спільноти. Але Європа чекає на Україну без репресій, без корупції, на сильну, вільну, демократичну Україну, яку ми з вами зможемо розбудувати. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!